Добрий день, це Дар'я Харчевська, і у неї є своя школа водіння.
Я відчуваю себе прямо супер-про-блогером, хоча, ну, ти, да, ти цим прямо заробляєш.
Конечно. Так і ти.
Та я це роблю for fun, і в мене, блін, тисяча, тисяча чотириста підписників на Ютубі, підпишіться на мій канал.
Так пора написати.
А в тебе, до речі, скільки?
Е, у мене на Тіктоці сорок дев'ять уже тисяч, в Інстаграмі, в Інсті майже сорок, тридцять сім тисяч.
І в інсті сорок. Майже сорок.
Але я тобі так скажу, як і всім кажу, що ти блогер з тих пір, як ти просто почав знімати, навіть якщо у тебе сто людей.
Сто проц. Твоя аудиторія знайде тебе.
Да. Да. Ти одразу, якщо ти хочеш знімати і вести блог, і заробляти на цьому, то ти одразу маєш вести його так, наче у тебе сто тисяч. Да.
Ну, дай Бог. Ну, в тебе, в тебе, я думаю, в новому році буде щось близько.
Да. Щось близько, да.
Я, да, кажуть, топові блогери всі кажуть, що перші двадцять-тридцять тисяч найскладніші.
Будемо працювати в цю сторону.
Потім воно як ком, тому що в тебе і контент вже, і рівень, і так далі.
Ага.
Даша, а питання в мене є до тебе.
Давай.
Бліц за твій рік автомобільної блогерки. Ти саме в цьому році максимально зросла. Ти вже зрозуміла точно, як ти хочеш робити далі. Ти вже назнімала купу інтерв'ю. До речі, деякі огляди на авто ми знімали разом.
Да, на початку було.
Ти, ти щось опублікувала, мені здається, з нього, да?
Да.
Одне чи два відео?
А, Туксон і е, Тойоту Тундру ми використовували.
Ага. То скажи, дуже, дуже цікаво, цікавить мене, мене два питання. Яку машину зі всіх тридцяти п'яти ти сказала плюс, ти було для себе, от тобі сказала, Даша, залиш одну. Яку б ти залишила?
Насправді це дуже складне питання.
Ось, ось. Ну і?
Блін, складне.
Ну от одну, тільки одну. Не п'ять, не дві, не три.
Ем,
От одну.
хорошо, вибираємо Audi R S Q вісім.
Ні, ні, стривай.
<laughs>
Тож був неповноцінний огляд, ну, тест, да?
Хорошо, неповноцінний тест.
Серед тих, які от людські, наприклад, ця, до сорока тисяч, там, до п'ятдесяти тисяч, можливо, там, до шістдесяти тисяч доларів. ер ес к'ю вісім, то зрозуміло, то без вагань.
М, Насправді у мене були різні, і Мазди були класні, наприклад, сі екс дев'яносто, великий сімейний кросовер, е, витрата палива, звісно, що більша, але в місті мені було дуже на ньому комфортно. І Лексуси були класні, і маленькі, і великі. От заходимо в поворот, до речі.
Угу. Отак, трішечки.
Е, і маленькі, такі, як для однієї людини, і сімейні. Дуже складно мені відповісти на це питання, тому що я люблю і динамічні машини, як от, наприклад, Купру.
І економічні.
Е, і економічні машини, такі як Toyota і Lexus, там де гібридний двигун. Але сама я наразі власниця Mazda сі екс п'ять, тому можу сказати, що Mazda я обожнюю е, в форматі ціна-якість. Дуже подобається. Але з тих, щоб я залишила, Мгм. Блін, дуже складно. Давай повернемось до цього питання пізніше. <laughs> Тому що я, я люблю багато машин.
Блін, ну ладно.
Я б хотіла мати якийсь автопарк.
Окей, якщо дві.
Хорошо, дві. Lexus R X триста п'ятдесят гібридний.
Це типу економне сімейне авто, да?
Да, і ем, або Купру, або Mazda ем ікс п'ять.
А це ем ікс п'ять.
Да.
Так і думав. Дуже цікаво. Так.
Тому що я мала досвід на Mazda сі ікс п'ять їздити е, більше тижня. Там задній привід. Я ніколи до цього не тестувала авто на задньому приводі. І так цікаво, можемо так сказати. Мені попався перший сніг, до речі. По одеській трасі я нормально так на ем ікс п'ять.
На це ікс п'ять. Е, ем ікс п'ять.
Я нормально так е- <laughs> дала в пол. Да, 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 да.
Серйозно? Та ти що?
Була у мене ситуація одна.
Та ти що?
Не для публіки.
А... Даша, у мене до тебе наступне питання.
Давай.
Б'юті-леді автоблогер, яка має свій курс з водіння для жінок.
Да.
Який ти бачиш для себе шлях у двадцять п'ятому році?
Е, насправді я е, на наступному тижні збиралась е, зайнятися своєю стратегічною сесією і прописати свої плани, але можу впевнено сказати, що, звісно, що розвиватись в цьому ж напрямку. Мені дуже подобається, особливо моя лінійка в блозі, там, де я тестую різні автівки.
Угу.
І тим самим і для себе е, черпаю, да, такий досвід, і своїм ученицям можу порадити. Тому, е, звісно, що цей пункт будемо продовжувати. Ну і, звісно, розширяти бізнес, скажімо так. А бізнес – це мій блог, тому е, в різних напрямках, в різних напрямках.
Клас.
Багато ідей, тому е, можете підписатись в Інстаграмі і в Тіктоці Дар'я Харчевська, можете слідкувати, підписати, слідкувати, лайки, там, плюсики, все таке. Да, е, тому що можу по секретику сказати, що м, зараз у мене жіночий автоблог, навіть не так, у мене жіночий, бо я, звісно, жінка, е, він більше для жінок. А в двадцять п'ятому я вже планую зробити більш такий цікавий контент і для чоловічої аудиторії.
Так, Дар'я, наступне питання.
Давай.
Ти береш автівки е, в компанії або прокат, або салон, е, або якось інакше. По-перше, як ти е, дійшла до того, що, ти, що тобі дають їх?
Как, как ви такого докатились?
Як ти до такого дійшла, що тобі просто дають тачки, от на тиждень, я так розумію, форментор в тебе тиждень вже.
Угу. Да.
За тиждень реально можна дізнатися все про машину, ну, я так розумію, у різних сценаріях, да, да, да.
Звісно, да. Я обкатую її кожен день.
От розкажи, як прийшла думка така в тебе брати машини в прокаті, в салоні, і як тобі вони дають машини?
Е, можу сказати так, мені дуже подобається ця моя лінійка в блозі, бо, те, бо це через блог, це, як, це працює як медіа просто. Спочатку я починала е, тестувати Ні, спочатку я показувала свої авто, авто друзів, потім до мене почали заходити компанії по ренталу авто, да? По оренді саме, а потім, насправді, я не шукала, ти кажеш, як я беру, як я домовляюсь. Компанії самі почали до мене заходити і пропонувати співпрацю, і пропонувати свої автівки з медіапарку, як ця, наприклад, для співпраці. Чим це класно і для мене, і для них? Для них. Тим, що моя аудиторія, у мене зараз тридцять сім тисяч, да, вони всі бачать виключно, це загалом жінки в основному. І вони всі бачать різні, наприклад, бренди машин, які підходять під категорію саме як машина або для жінки, або для першого авто в сім'ю. Ось так. Тому
Тут смотрова, до речі, ніколи тут не була?
була, знаю, да.
Була, да? Ну, прикольне місце. Слухай, а мені от, от цікаво завжди було, тридцять сім тисяч жінок знайти просто. Ну це ж... О, повний привід, сніжок. У, тут, до речі, дуже сніжно.
Ага.
Тут, тут, до речі, дуже сніжно.
Включився, да.
Наступне питання до, до популярної автоблогерки. Скажи, будь ласка, от дуже багато в нас є а, більш популярних без, автоблогерів, і навіть серед жінок ти не топ один, ти поки що десь топ п'ять, я так розумію, да?
Давай. Автоблогерів? Да, десь так.
Десь так, плюс-мінус. Ти вже знайома зі всіма, я так розумію, топами, з багатьма.
З багатьма. З багатьма.
І ти навіть колабилась з Електродівою, я бачив, в тебе щось там було.
Та багато ми з ким спілкуємося, з Електродівою, з Цибульським, е, да, тому багато з ким і Крюк, і...
О, да, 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 цікаво. Розкажи, які вони, чи сильно вони е, відрізняються від звичайних людей, тому що вони популярні? Корона є в них чи нема? І як тобі вони, як професіонали в своїй сфері?
А, насправді ми дружимо з усіма, ні, корони немає, це тільки можуть казати люди, які ніколи не працювали в блогерській сфері, тому що для нас, для всіх це просто звичайна робота, да, яку ми робимо, як ти робиш свою роботу, ми робимо свою роботу. І, звісно, що допомагаємо З С У при цьому. А не тільки балдієм.
О, класно.
Да, ми часто, до речі, в блогах робимо і збори різні. У нас дуже різні сфери, тому що я більше про навчання, хоча я і тестую машини, але я більше навчаю жінок водінню. І на це все спрямоване, да, і всі інші мої напрямки. І той же тест авто я одразу показую там і про безпеку, і про комфорт в машині, і як там з дітьми, і так далі. Да, тому, а у них, у багатьох, той же, наприклад, Цибульський, він зараз міняє, наприклад, напрямок, трошечки, да, уходить, але до цього у нього були виключно огляди машин. Ну, зараз у нього там колаби з іншими, з великими компаніями, наприклад, він більше так от.
Нормально, гроші платять, чому би не колабитись?
От, да, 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 да. Ну, кожен, ну, не те, що гроші платять, а кожен шукає себе, знаєш, я теж там багато там попрацювала в одному напрямку, і така, все, мені це там, або я там наїлась цього, умовно так кажучи. От, тому, тому так.
Але е, насправді жінок-автоблогерів не також і багато, які роблять цікавий контент, не одноманітний, не в одну точку тільки, знаєш, там, бо є інструктори, які просто ведуть свої блоги, а є автоблогери, це трошки інше. Я себе відношу до автоблогерів, не просто до інструкторів, які викладають, навчають.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Наступне питання про Зе Ес У.
Угу.
Ти от сама вже частково відповіла. Кому ви допомагаєте, що у вас за програми, як це відбувається у блогерів?
Насправді всі по-різному відносяться до цього. Я відношусь до тої категорії людей, які е, підтримують різні збори близьких людей. Е, да, ми донатимо на все, але що від нас? Ми часто, коли, наприклад, е, робимо якісь івенти або беремо участь, да, в якихось івентах автомобільних, велика частина з цього або часто весь прибуток йде на допомогу військовим. Це може бути і якісь конкретні бригади і наших близьких, або ми е, на загальні рахунки, да, відправляємо. Я також особи-, особисто про себе можу сказати, що я часто підтримую е, збори своїх підписниць, дівчат, бо у мене дуже багато учениць, у яких е, чоловіки служать, і вони залишились одні, і так ми і познайомились, скажімо так. Тому я часто таке підтримую.
Даша, наступне питання. топ три цілей на новий рік.
Топ три цілей. Е, зібрати на ер ес кю вісім, блін, не встигла.
ер ес к'ю вісім. <laughs>
А, поповнити, скажімо, не зібрати, а доповнити е, скарбничку на ер ес кю вісім. Це просто моя мрія. Е, точно вона колись буде. Може...
В тебе є скарбничка на ер ес к'ю вісім?
Конечно, конечно.
Серйозно? Оце рівень. Клас, клас.
А як? А як її маю?
О.
Вона що, з неба впаде? Ні.
О, класно. Класно, що ти вже це почала робити.
Ну, я вже мрію про цю машину другий рік.
Угу, клас.
А, тому маємо її якось купити. А, заробимо.
Бу-бу-бу-бу-бум.
Так, е, перше, назбирати на ер ес кю вісім.
Угу.
Е, купити свій будинок і е, зібрати сто тисяч підписників в блозі.
Це прям всі нормально на двадцять п'ятий рік.
Підходить? <laughs> На двадцять п'ятий рік.
Тобто реально ви плануєте і ер ес к'ю вісім, і дім.
Е, і будинок, да.
Ну, тобто,
Е, скаж, давай так, це план чи мрія?
ні, це план.
План. Але е, план е, може виконатися, а може ні.
Нормальний план.
Але коли ми його ставимо, ми йдемо до цілі. Правильно?
Клас.
Ну так.
В мене план, щоб мій канал Motospeed точка ua хоч зріс, хоч, я не знаю, ну зараз тисяча чотириста підписників, і він, в принципі, активно почав зростати.
Давай п'ять тисяч, десять тисяч постав собі.
десять тисяч. Я от думаю, мета десять тисяч, і то буде дуже, дуже класно, якщо так буде. Друзі, якщо не підписані, підпишіться прямо зараз і на Дашин канал, і TikTok, Insta.
Ми в описі під відео, да, залишимо всі, всі посилання.
Да, звичайно, що залишимо. І на мої соціальні мережі, мій канал, ми будемо дуже це жваво розвивати в двадцять п'ятому році. Звичайно, що дякувати зе ес у і дякувати Богу, щоб все було нормально і війна закінчилась в двадцять п'ятому році.
Так от, які ще твої дві цілі на двадцять п'ятий?
А мої дві цілі, ну, блін, глобальна моя ціль, і це те, щоб війна закінчилася.
Ха, да.
Це найбільша моя ціль. Безпосередньо в мене є таке бажання, тому що я в армії.
Да.
Армія блокує дуже багато речей, які я міг би робити, не будучи військовим. То я хочу вже, щоб закінчилась війна, довоювати максимально, піти на дембіль і займатися своїми справами не тільки у свої офіційні вихідні, які, наприклад, сьогодні в мене. Тобто я сьогодні, от в мене один вихідний на тиждень. І я сьогодні його частково, да, з Дашою катаюсь і тестуємо Купру, і от ділимось враженнями друг з другом.
І ми катаємося.
Ось, е, які ще цілі?
Ну, давай щось по типу купити R S Q вісім.
По типу R S Q вісім, розумієш, я тільки зробив собі Туарег, і мені...
Ну, у тебе може бути інша матеріальна ціль.
Да, може бути. Насправді я теж хочу собі е, дім.
Ага.
Це дуже моя така... Можливо, до речі, ця, ну, ця ціль майже теж є реальністю, тому що я вже хочу третій рік, я вже трохи назбирав, і, в принципі, це може стати реальністю в двадцять п'ятому році.
О, да. Супер. Ага.
Подивимось. Ну і щоб, напевно, мої всі проекти злетіли. Тобто, якщо в мене е, Motospeed точка U A – це просто фановий канал з контентом про мотоцикли, ну і вже частково про машини, то інші всі проекти, це в мене там спортивно-новосний веб-сайт, в мене і магазин з продажу О С тринадцять, шоп, коротше, інші проекти, щоб теж злетіли.
Угу.
Будемо над цим працювати, адже під лежачий камінь вода не тече.
<laughs> Правильно.
Але поки що робимо хоч щось, і це, це дуже класно, що є така можливість хоч це робити. Даша, які в тебе були історії цікаві за рулем? За кермом?
Е, у мене є такий прикол, що коли я дівчат е, навчаю гальмувати, бо це дуже важлива е, педаль, да, е, в машині, я часто кажу: дивись, е, уяви, що перед тобою вибігла собака. І я так розказувала рік, два, і потім в мене сталося, а в мене такого в житті ніколи не було. І потім я їду якось по одеській трасі, е, вже ніч, навіть не вечір, ніч, і переді мною вибігла собака. О, да, оце було, е, ну, така, не те, що стресова ситуація, але цікаво, що я завжди про це кажу іншим, а у мене в житті ніколи такого досвіду не було.
Та ти що?
І, типу, мені прийшлося різко реагувати, бо у мене була достатньо велика швидкість.
І ти згадала свої, свої ж рекомендації.
Рекомендації, да.
Скажи.
Да, да, да.
Клас.
Тому це дуже допомагає.
Дуже цікава історія.
Вот така <laughs> про собаку.
А була якась кумедна історія, наприклад, що ти їхала на якійсь машині і не знала там, е, ну там, умовно, на ручнику їхала там, або щось, щось, щось таке.
А, звісно, таких дуже багато у мене є, було історій вообще за мої шість років водіння офіційних, да, хоча я за кермом вже років п'ятнадцять, напевно, бо мене тато з дитинства вчив водити. А, і на ручнику їздила, і приїжджала на заправку, вообще не тим боком ставала, або не знала, де кнопка Вообще кнопка заховалась, відкриття, да, ем, цієї кришки, е, заховалась під ковриком. Я взагалі не могла там відкрити, ну, тобто дуже багато. Або що там двірники не могла включити, або дзеркала закривала в русі.
Пальне не плутала, дизель, бензин?
Ні, ніколи, ніколи.
От, оце, це, я думаю, класичні блондинки можуть таке сплутати, да?
Е, моя, е, я от часто дуже тестую різні машини, і завжди у мене є... Ну, всі машини, в принципі, дуже схожі між собою, да? Ну що, коробка автомат або механічна, я, в принципі, і на тій, і на тій вожу, то я побачу це. Е, саме головне, я питаю, ключі, техпаспорт і який тип палива. Все.
Угу.
Ну, тобто, коли мені, да, хтось передає ключ, техпаспорт, щоб ми нічого не забули, ну, свідоцтво, і яке паливо. Все.
Зрозуміло.
Отак. А у тебе які були історії?
Коли я тільки починав водити, то мені було п'ятнадцять років. У мене була чорна дев'яносто дев'ята зі спойлером, спортивна, там на всіх ділах. Перша моя машина, але яку батько собі купив, чисто щоб по дачі їздити. І я був в селі на своєму літньому відпочинку і їхав з одного села в інше. І тільки пройшов дощ, це було літо, і я, як нормальний пацан, там сто в поворот, і мене просто знесло.
Кошмар.
І е, мене викинуло в поле, і я почав, ну, машина почала, пере, пере, перевернувся разів, напевно, п'ять.
Перевернувся. Жесть.
Мене простібнуті були, це взагалі диво. Стали на колеса, і зі мною поруч був а, Кент. І він такий на мене, а я на нього. І ми, він, він такий бере, глушить, типа, давай вийдемо, по, по, подивимося, що. Коротше, оторвався спойлер, і прим'ята була криша.
Капець.
Жодне скло не тріснуло, я взагалі не знаю, як. І ми просто завели і поїхали далі. І, але він сів за кермо, він каже, давай лучше я сяду.
Жесть.
Я кажу, ну давай. Мені п'ятнадцять років, йому, можливо, там вісімнадцять було, щось таке. І ми приїхали, і просто ще годину, ну ми не... Ну, як так? Тобто ми не пристібнуті були. Вилетіли в поле, явно кувыркались, стали на колеса, спойлер оторвався, його забрали, криш, кришу, бац, ви, вигнуло, все.
Багажничок. Ага.
Ось це, напевно, була така, ну, прям єдина така жорстка історія, але то просто мені було п'ятнадцять років, брак досвіду був, ну і в селах там всі, всі пацани льотають, тому якось так.
Ну да, да.
А так, щоб пригадати якусь люту історію,
А якусь не люту, а нелепу.
нелепу історію, ну, пов'язані історії, а, <laughs> я на своїй виконував завдання а, свого а, командира і на своїй машині приїхав по виконанню завдання. Виходжу, а моєї машини нема. Евакуювали.
Капець.
А я був по формі, тобто, а машина ще була з наліпками, там, стрічками, ну, тобто видно, що це ЗСУшна машина, але на, на білих номерах еваку...
Угу.
евакуювали і все.
Угу.
І потім, блін, мені, я втратив півдня, щоб її поїхати забрати, дві тисячі гривень. У мене була дружина, і в неї був Fiat п'ятсот, і я завжди, коли сідав, я головою опирався в стелю.
Угу.
І я міг їхати або ось так, або лежачи, <laughs> коротше.
Ага.
А так, більше такого нічого немає.
Понятно, дякую.
Да. Всім ще, дя... ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Пока-пока.
Ти додивився це відео до кінця. Вітаю! А якщо ти хочеш отримати п'ятсот гривень на свою карту, передивись це відео ще раз, випиши п'ять слів, які зашифровані в цьому відео, напиши їх в коментарях, склади з них речення, та якщо твій коментар буде першим, я тобі вишлю п'ятсот гривень.